Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язочку. Показує відновлений самоскид. Пройшов у нас ремонт. Е, Зроблені подушки, пророблена ходова, пневматика, усилили раму. Дивимося. Відновлення самоскида закінчено. Самоскид пройшов капітальний ремонт. Друзі, дуже прошу, до кінця додивлюйтесь відео. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. Дивіться, самоскид вже пройшов капіталочку. Тут відновлені осі, механізми, все пророблено, перебрано. Тобто самоскид готовий. Клієнт зараз його забере і поїде далі працювати. Всі роботи закінчені. Відновлена пневмосистема самоскида. Значить, це контейнеровоз з внутрішнім штоком. Тобто він є по документам контейнеровоз, ну тут є внутрішній шток. Тобто, будемо так казати, контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Бачите, красавець. Відновлений, клієнт доволі, скоро буде забирати. Тобто, любі, любі роботи, які вам потрібні з контейнеровозами, самоскидами, металовозами виготовити. Беремо навіть малі машини, газельки, встановлюємо обладнання, маніпулятори, все-все-все. Робимо палетники, покраска, піскоструй, любі услуги, все, що касається контейнеровоза, самоскида, металовоза та іншої техніки. Все робимо, дзвоніть на мій телефончик, за все домовимося. А на цьому ми закінчуємо огляд.